Вітаю! Мене звати Саша і я симулюю життя. На жаль, мікроби справжні, тому я трохи застудилась. І якість звуку буде гірше, ніж зазвичай. Хоча яка різниця, наче ці відео хтось дивиться. Отож, сьогодні я буду реагувати вже на офіційний геймплей трейлер до нового доповнення The Sims Adventure Awaits. Пригоди чекають. Хоча називати це геймплейним трейлером то таке. Знову буде якийсь Сім, якісь середини, розповість про доповнення, але механіки нам покажуть тільки так. Завуальовано. Не треба бути вангою, вони постійно це роблять. От. Що ще? Давайте дивитись трейлер, потім щось згадаю доповню.
Sometimes it feels like life could use a fast-forward button. But I think what it really needs is a play button. And I'm not just saying that because I wouldn't exist otherwise. So come on!
О, отож, цього разу у нас розповідь буде від особи уявного друга. Так, з кожним разом це все дивніше і дивніше. Минулого разу це була матінка природа, тепер уявний друг. Наступного, мабуть, це буде пасхальний кролик. Хоча ні, сезони вже були. Не знаю. О, це буде якийсь штучний інтелект. Або хтось з майбутнього. У третій частині було про майбутнє доповнення. Або так, коти і собаки були, перевертні були, вампіри були. Щось таке. Можливо, то буде жаба? Поки жаб можна тільки колекціонувати, а то. О, а можливо, це буде такі зомбі або джин. Хто там ще з надприродних залишився, якого нема в грі? Не так вже багато. Добре, продовжимо, що тут. Хоче розказати нам уявний друг.
Adventure awaits! Ah, when Nigel was a kid, life was full of fun. Super cool playgrounds, retro video games, even the silly game of handshapes. I win!
Ні, я розумію, вони показують, наче таке, що в доповненні, які будуть механіки, як вони працюють, вони не показують. Але хіба якщо у той час давно була гра, а зараз вона ретро, хіба тоді вона була ретро-гра? Добре, це логіка уявного друга, забудемо її. Це уявна логіка.
Wait, did I win? I've got a rock. Occasionally, he'd go off and do his own thing, which was fine. No, I mean it. As an imaginary friend, I was just like the others of my kind. It was my duty to be there for my kid when he needed me. But every kid grows
Ні, мені цікаво, який з цих уявних друзів злий.
up, and plenty leave us poor imaginary friends behind. Not Nigel! Our friendship was so strong, he made me real. No goodbyes here! Now I get to
О, отож, справжніх уявних друзів можна буде зробити справжніми і в цій версії гри, як і в третій. Хоча я в третій ніколи не грала уявними друзями, але я чула від інших ютуберів. <laughs> Ось. От так от.
experience everything this world has to offer. We're all about adventure in Gibby Point, and there's none better than a getaway. Say goodbye to your everyday routine and hello to something new.
Ні, от серйозно. Мені здається, на них так багато жалілися, що вони в доповнення мало вставляють, <laughs> що вони зліпили доповнення, яке вони там планували, і якийсь геймпак з фітнесом. Бо серйозно, вже між геймпаком і доповненням були не такі вже великі різниці, якщо прослідкувати. А тут їх так всі Закидали скаргами, що чому я плачу такі гроші і отримую стільки ж, як геймпак, що вони вирішили, так, ми тут зробили відпустки, механіки відпусток, новий одяг, треба ще щось. Ми планували тут геймпак для фітнесу, давайте це сюди запхаємо. Бо як ще пояснити фітнес і відпустку? Хто займається фітнесом у відпустці? Навіть спортсмени це не роблять. У них це тренування виїзні такі. Бо це називається дитячий табір та фітнес. І разом це пригоди чекають.
If you're not sure where to start, there are three unique venues ready for you to explore, where you can host or plan the perfect getaway. Getaways have a schedule to keep you on track, but some also introduce other elements to keep you on your toes.
Отож, наскільки я розумію, це дійсно про планування відпусток. Це буде основна механіка. Тому воно пригоди чекають. Знаєте, як ви їдете в готель All Inclusive, де з розписом, де у вас піднятися, де у вас екскурсія, де у вас сніданок, де у вас обід, щоб все розплановано. Мабуть, можна буде і більш такі вільні відпустки, де у тебе розплановано тільки сніданок, обід, вечеря і валяння на пляжі. Традиційно. Класика.
Like rules.
Neeb.
<sighs> My memories with Nigel at camp are awesome. But I get it if you want to create something new, like a luxury bed and breakfast, say. Or maybe an evil villain social hideaway.
Не зовсім впевнений, що воно як для суперзлочинців. Що ви можете запропонувати у відпустці для суперзлочинців? Тобто тут є база з усім обладнанням. Я не зовсім розумію, що воно може зробити. Окрім дати тобі базу і певну діяльність на ній. Чому це для злого вченого? Ні, це якось туманний момент. Що тут такого особливого? Можливо, там можна буде запланувати окрему якусь злу діяльність.
О, хоча я не знаю, скільки там є для злих вчених діяльність. Думаю, тут можна і просто не обов'язково злого якогось. Просто, знаєте, як науковий табір <laughs> зробити на цій ділянці. Ось. Хоча те, що у нього на руці, це, мабуть, браслети дружби. Мабуть, я чула це і в іншому доповненні. А можливо, це новинка для цього. Я не настільки глибоко знаю The Sims. Я тільки почала грати.
<clears throat> I reckon it's easiest to modify an existing getaway since they already have built-in schedules and roles, but you can always make the days as full or as chill as you like. Choose where your getaway will be, how long it is, or if it's a weekly thing. And add some rules if you like. Want a camp of little
О, ну це дійсно те, що я казала, що тут ти просто можеш більше розпланувати свій день у відпустці. Цікаво, як це буде на практиці. О, мені подобаються ці А-фрейм будиночки. Їх ще називають будинок шалаш. Шкода, що їх так мало у грі. Я дуже люблю їх.
prodigies? Well, there's a rule to get them building skills faster, and another to send them packing. Who knows, your choices could result in some formative moments for these kids. Taking the time to build her archery skills and completing this challenge could change the direction of her life forever. See, she's unlocked a new trait to help her maintain her focus. Focus? Focus! Whoops, sorry, got sidetracked there. Let's shift
Ні, серйозно, мені цікаво, чи стрільба з луку доступна тільки дітям? Якщо так, це сумно. Наскільки я розумію, каякінг і для дітей, і для дорослих. А от стрільба з луку, можливо, тільки для дітей. Дарма, дарма. Отож, так, є щось у цій карті дивне. А саме, як тут ці ріки. Одна ріка, друга ріка. Або це одна ріка тече звідси і отак от, півколом. Бо тут море, тут з мостом ще одна ріка. А оце такі напівколо ріки мене трохи бентежить. Це дві ріки, які наче зливаються один з одною, і не знаю, уходять під землю, чи одна ріка, яка так вигинається на мапі.
Не знаю. Хоча це не важливо. Важливо будиночки. О, мабуть, це місцина з гейзерами буде замість парку.
Focus away from getaways and over to custom venues. Create your own, or try one created by others to get the old imagination train moving. You can design and customize it to have its own schedule, roles, and behaviors for visitors. And if you want, you can host all kinds of getaways there, like an amazing cooking competition. I mean, it's like it was designed for it. I just want to jump in here. I've always wanted to crush one of these challenges.
Тобто я серйозно, тут ще одна новинка, яка каже, що тут з фітнесом було пов'язано з спортом. Це змагальна динаміка. Тобто ти можеш влаштовувати кулінарний конкурс, романтичний конкурс, мабуть, ще якийсь конкурс. Хоча, можливо, тільки кулінарний і романтичний. Не знаю. Ось. І тут багато буде присвячено змаганням. Тому я не певна, наскільки це дійсно пригоди чекають. Хтось вважає кулінарний конкурс пригодою? Я вважаю це телешоу. Можете зробити симуляцію якогось свого улюбленого змагального телешоу, якщо вам таке хочеться зробити. Ось, я бачила, хтось намагався зробити у Sims реконструкцію гри в Холостяк, тепер це можна зробити легше. Просто відправ їх усіх у відпустку і вибери режим романтичного змагання. Все.
Uh-oh, someone's a little competitive. Now, imagine what other possibilities are out there.
О, а це про комбінацію з іншими доповненнями і геймпаками.
Yeah, it's a survival competition with a vampire on a tropical island. Why, who's asking? Hey, the getaway system can take you places you'd never expect. Just sim it and see.
Так, добре. Добре, що відео коротеньке.
Можливо, тут знов пропишеться пташка. Ні, нема пташки. Шкода, пташки нема. Мені подобається ця пломбобберд. Пломбберд. Так вона називається. Вона мила. Ось. Це, здається, найкраще, що буде в цьому доповненні. Мила пташка. Ось, хоча гравці в Sims покупають доповнення і по менш вагомим причинам, аніж мила пташка. Мені здається, у деяких людей це одержимість. Ось, як колекціонування. Хтось колекціонує Барбі, хтось доповнення The Sims. Отож, добре, поїхали. Що мене дійсно цікавить у цьому доповненні? Тут постійно кажуть про кастомізацію ділянок для відпустки. Це означає, що ти можеш перебудувати певну ділянку для своїх постійних відпусток, чи перебудувати ділянку тільки для однієї відпустки, а потім вона знову перейде до базових налаштувань. Тобто це таке питання, ці зміни будуть постійними, чи ти можеш обрати якусь ділянку у якійсь місцині і просто її перебудувати тільки для одного змагання, для однієї відпустки, а потім повернути її як було. Чи якщо ти її вже кастомізував, вона такою залишиться назавжди. Оце ж цікаво. Тобто так у тебе з'явиться значно більше варіантів, якщо вона кожен раз буде повертатися до базових налаштувань. Тобто ти обрав місце, зробив там якусь подію, або, не знаю, дитячий табір, що там ще буде, кулінарний конкурс, або просто таку романтичну відпустку, як медовий місяць, або ще щось, не знаю, зараз голова болить погано, можу придумати щось оригінальне. Тобто, або якщо ти перебудовуєш це постійно, або, ну, це вже не так весело. Тобто тобі доведеться його перебудовувати, перебудовувати і перебудовувати. Бо якщо ти щось плануєш для однієї події, а потім ти приходиш і тобі потрібно все заново переробляти для іншої події, це вже не так весело.
Це момент, який мене цікавить у цьому доповненні. Оце тут, знаєте, такий геймплейний трейлер, що нічого не зрозуміло. Ось, окрім того, що те, що вони кажуть про кастомізацію відпусток, це правда. Можна сказати, це найглибша обробка відпусток, яка була до цього, бо це було ніяке. Але з іншого боку, там, де йшлось про пригоди у третій грі, ми отримали цілих 3 світи для відпустки. 3! А тут ми отримали 1. Добре, що якщо у вас є інші доповнення <laughs> зі світами, у які можна поїхати у відпустку, думаю, це налаштування буде з ними поєднуватися, і ви можете відправитись у відпустку туди. Якщо нема, це вже не таке цінне доповнення. Ось, мабуть, саме тому вони і додали туди цю фітнес-частину, бо без цього це було б, ну ти дивишся і думаєш, господи, я не люблю відпустки, нащо мені це купляти тут? Велотренажери! Сумніваюся, що купить хтось це доповнення тільки задля кухонного комбайну. Ні, це блендер. Щоб робити смузі. Добре, це була моя іронічна реакція на офіційний геймплей трейлер до Adventure Awaits. Поки я ще більш-менш можу сидіти і не падати, і не втрачати свідомість, бувайте! Якщо вам сподобався цей безлад, поставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Якщо не сподобаєтесь, теж напишіть це у коментарі. Бувайте!